Ніж подрібнювача їде на перезаточку. Здається, начебто ножі гострі. Взяти комплект заточений. Начебто кромочка гостра. Проблем немає. Але оці ножі вже не рубають так, як би хотілося. А проблема в чому? Щоб зменшити навантаження на підшипник, так як тут йде в цих ножах на цьому подрібнювачу самостійне втягування, тобто від правильного кута і заточки хорошої ножів, воно самостійно втягує. Ось, то зменшується навантаження на трактор, зменшується навантаження на підшипники, і тому менше потрібно подавати. А знос де йде? Знос йде зовнішня частина ножа. Тобто, якщо подивитися, неробоча частина ножа або менш працююча, зносу тут немає, от іменно по цій частині. А тут далі ми бачимо дуже такий сильний, такий якби, як будь-то зализало його. Ось і все. Він відпрацював 40 годин. Якби була б автоподача, мається на увазі гідравлічна подача, то можна було б ще годин 40 так само відпрацювати. Ось ножі, які проточені вже, запасний комплект. Тут зовнішня частина просто ідеальна. По великому рахунку можна ще працювати, але важко. Тому на перезаточку.